Світловиком Національного театру імені Івана Франка. Вчора десяток наших героїв ми проводжали тут.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ми маємо зробити цей монумент. Монумент героїв Майдану.
Мамко ж моя не
Хай ці вогники, які зараз здіймаються над Майданом,
мамко
будуть світлою дорогою в небеса. Це прямий шлях до раю, бо вони віддали своє життя
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
в ім'я України, її свободи. Вони боролися з нечистю. Вони достойні прямої дороги до раю.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.